Черкаси перейняли естафету прапор вболівальників біатлону. У межах заходу прихильники зимового олімпійського виду спорту висловили свою підтримку національній збірній. Автографи з побажаннями нових здобутків спортивні фанати збирають з усієї України.
Всеукраїнська акція з перехідним прапором стартувала тридцятого липня у Харкові. Успішно пройшла у Полтаві, Кіровограді та у Черкасах. Зовсім скоро синьо-жовтий стяг передадуть і до Коломиї. Всього ж організатори запланували залучити до акції близько двадцяти міст. По завершенню естафети дев'ятнадцятого вересня, у день святкування п'ятдесятиріччя українського біатлону, прапор вручать збірній України. Фанати сподіваються, стяг, розписаний сотнями українців, стане невід'ємним атрибутом нашої команди. Можливо, він разом з вітчизняними біатлоністами зійде на п'єдестал пошани на Олімпійських іграх.
Цікаво просто було побачити таких самих людей, які вболівають, які переживають, які дивляться кожну гонку. Адже біатлон – це такий спорт, ну, такий недооцінений, я би сказала, в Україні, тому що він один з найуспішніших насправді, а з зимових видів спорту він найуспішніший. Але тим не менш не так широко відомий і не так багато вболівальників.
Разом до перемоги!